Привіт! Вітаємо на каналі ZooComplex. Сьогодні говоримо про надзвичайно красивих абісинських кішок. Це елегантні тварини середніх розмірів із сильними граційними тілами і стрункими лапами. Серед людей вони стали популярними завдяки своєму інтелекту, красі та грайливому характеру. Гайде знайомитися ближче, адже, можливо, саме абісинська кішка – порода вашої мрії. Абісинці вважаються однією з найдавніших котячих порід. Вони з'явилися в Ефіопії близько двох-двох з половиною тисяч років тому. Вчені вважають, що на фресках в усипальницях фараонів зображалися саме ці розкішні кішки. Стрункі і витончені, із благородним виглядом і царською поставою. У Єгипті абісинські кішки вважалися священними. Утримувати їх могли тільки фараони та шляхетні придворні. Зовнішній вигляд і характер абісинців. Представники цієї породи дуже витончені і мініатюрні. Середня вага дорослої тварини складає чотири-шість кілограмів, а то і менше. Кіт здається худим, але це особливості його статури. У абісинців витягнуті кінцівки та тулуб. Голова клиноподібної форми з великими високо посадженими вухами. Ці кішки мають гарні мигдалоподібні очі з ніби чорною підводкою, схожою на намальовані стрілки. Колір очей варіюється від бурштинового до соковито-зеленого. Шерсть у цього кота дуже коротка, але густа і приємна на дотик, ніби шовковиста. Забарвлення зустрічається чотирьох основних відтінків – блакитний, фавн, сорель та дикий. Живуть ці красені близько двадцяти років. За характером абісинці дуже живі та грайливі, не можуть всидіти на місці жодної хвилини. Люблять розмовляти, тихо нявкати, бурчати, ніби відповідаючи на запитання господарів. Товариська і ласкава поведінка такого кота поширюється буквально на всіх. Вони дружні із дітьми, добре ладнають навіть із собаками, що живуть поруч. Догляд за абісинською кішкою. Утримання та догляд за цією породою не займатиме дуже багато часу. Годувати її потрібно, як і будь-яких інших котів, якісно та збалансовано. До речі, представники цієї породи часто бувають доволі вибагливими у їжі, хоча це звична історія для таких домашніх тварин, як котики. Також, як і будь-якого улюбленця, цих котів обов'язково та вчасно потрібно обробляти від паразитів, а також вакцинувати. Раз на тиждень абісинця варто добре вичісувати, іноді купати із використанням м'якого шампуню для котів. Особливу увагу шерсті кішки доведеться приділяти у період линяння, проте якогось особливого клопоту це не принесе. Якщо говорити про хвороби, притаманні цій породі, то найчастіше абісинці страждають хворобами нирок, і зазвичай це стосується особин старше п'ятирічного віку. Іноді зустрічаються і проблеми з зором.
Власники абісинських котів вказують на дуже розвинений інтелект цих граціозних тварин. Ці кішки вибирають собі основного господаря і сильно прив'язуються до нього. Проте люблять і інших членів родини та залюбки проводять з ними час. Також абісинці готові брати участь в будь-якій домашній справі, починаючи від перегляду футболу по телевізору та закінчуючи пранням. Вони будуть буквально ходити по сліду свого господаря, поки той зайнятий справами. Ці коти люблять спілкуватися із людьми. Їм подобається увага, вони хочуть брати участь у житті сім'ї. Порода не потребує великого простору, проте періодично може перебувати на вільному вигулі, якщо, наприклад, господарі мають приватну ділянку. Однак пам'ятайте, самовигул на неогородженій ділянці в місті чи селі без нагляду власника дуже небезпечне заняття для будь-якої тварини, незалежно від того, породиста вона чи ні, та чи мала такий досвід раніше. Абісинська порода кішок легко тренується, тому її можна навчити прогулянкам на повідку. З їхнім інтересом до гри у поєднанні з високим інтелектом абісинців іноді називають клоунами королівства котів. Та варто зрозуміти, це не просто декоративна домашня порода, це розумна, дотепна, весела та смішна кішка, яка може вимагати і, звісно ж, вимагатиме уваги та поваги до себе. Ось і все. Заводьте вихованців до душі та характеру і пам'ятайте, що навіть безпородний котик із притулку стане чудовим другом. Дякуємо за перегляд і лайки. Це допомагає нам просувати український контент про життя із хвостиками. Чекаємо на шопінг в зоокомплекс. Побачимося!